Всім привіт, з вами Yablik. Цю фразу я не говорив вже більше року. Мало лишилося тих, хто пам'ятає мене, і швидше за все вам слід переглянути пару моїх попередніх відео, для того, щоб згадати про мене бодай щось. За цей період моєї тотальної відсутності сталося декілька глобальних подій. По-перше, актив на цьому каналі помер. По-друге, мені шкода це усвідомлювати і говорити, але помер наш Discord-проект, який будувався разом з такими чуваками, як Звичайний Хлопак, Мельникатор, Юзік, Міка Сопілка, Жепер, Дірей, Денчик, ППМ та інші. Так, я говорю про ЮЮК. Цей проект помер вже давно, навіть дуже давно, і багато що пішло не так саме через мене, і відверто мені шкода. Це була хороша спроба зробити щось якісне. І в зеніті розвитку ЮЮК був доволі класним проектом, якщо врахувати, що він був абсолютно добровільним і його розвивали ентузіасти, які до Дискорду мали дуже мале відношення. Проте цей період прийшов. Прийшов і навряд вернеться. Є серйозні причини, чому такий проект, як ЮЮК, в його виді не міг існувати довго. В першу чергу безперспективність роботи в цьому проекті, ну і зрештою відсутність конкретної цілі в проекту. Єдине, що я хочу сказати, і тим самим забити і мій цвях у цю труну, це велике дякую кожному, хто брав участь у розвитку проекту і підкидував нам нові ідеї для його розвитку. Саме цей проект став для мене початком і дозволив мені реалізувати свої ідеї і познайомитись з чудовими людьми українського ютубу. По-третє, вітер перемін, про який я говорив у своєму статусі в Дискорді, прийшов і, на жаль, прийшов у вигляді війни. Ця війна не бажана, але необхідна і показова. Вона для нас важлива як ніколи. Всі роки гніту інших імперій, окупація і розподіл наших земель іншими державами – все це припинилось 24 лютого 2022 року, коли ми вперше серйозно, ще з часів Богдана Хмельницького, відповіли своєму ворогу. Не знаю, як швидко прийде перемога в цій війні, знаю лише одне – вона буде, і тоді жоден не захоче панувати на нашій землі. Ніколи. По-четверте, я здав ЗНО, точніше НМТ, і це головна причина, чому я пропадав цей рік. Та й напевно продовжу пропадати, бо я подався в студенти, і там знову почнеться навчання, яке буде вимагати дуже багато зусиль. Зрештою, я надіюсь, я цим нікого не ображу, адже окрім мене є ще дуже багато чудових україномовних каналів, які вам варто подивитися, адже їхній контент набагато якісніший за любе моє відео, і надіюсь, ви знайдете те, що вам до душі серед українських ютуберів. Ну що ж, все, що я хотів сказати за період моєї відсутності, я сказав, а тепер гайда до головної теми цього відео. Як ви думаєте, чи можливе існування міста, яке не зображено на картах, не згадується в офіційних документах, дороги до якого закриті, а знають про таке місто лише жителі і влада міста? Радянський Союз не лише вірив в існування таких міст, він їх засновував і протягом 50 років приховував їх існування від будь-якого простого громадянина Союзу.
Зараз я говорю про ЗАТО, або якщо розшифровувати, закрита адміністративно-територіальна одиниця. Це поселення або навіть міста, які не позначаються на картах, а щоб в'їхати в таке місто, треба було мати спеціальний пропуск, який видавався лише жителям. Але нащо такій великій державі, як СРСР, створювати таємні міста, ба більше системи таємних міст? Що ж, давайте розбиратись. В період Другої світової війни США, Великобританія, Німеччина та СРСР розробляли свої варіанти ядерних програм. Так що у 1943 році СРСР вели дослідження енергії атома для використання у ядерних бомбах. Проте після успішного бомбардування міст Нагасакі та Хіросіма США улітку 1945-го СРСР не на жарт лякали стрімкого розвитку ядерної програми у американців. Тому особистим наказом Сталіна були початі пошуки ідеального місця для створення лабораторії з створенням першої радянської ядерної зброї. Пошуки зупинилися на заводі номер 550 міста Сарова. Після спорудження на базі заводу секретної лабораторії номер 2 у лютому 1947 року Саров зникає з будь-яких карт, документів чи адміністративно-територіальних одиниць Мордовії і таємно переходить під Нижньогородську область, де отримує назву Арзамас-16. Саме у цьому таємному місті була створена перша ядерна зброя СРСР РДС-1, яка була підірвана у 1949 році. Але чому саме Арзамас-16, а не Саров, як і було раніше? Відповідь на це питання можна отримати в таємних документах. Саров знаходився доволі близько до російського міста Арзамас. Саме тому задля збереження таємності Саров назвали Арзамас-16. Важливим був той факт, що всі школи, дитсадки, шляхи громадського транспорту починались не з одиниці, а продовжувались у відповідності з останнім номером у Арзамасі. Наприклад, якщо остання школа в Арзамасі мала номер 23, то в Арзамасі 16 перша школа буде мати номер 24 і так далі. Серед мінусів проживання в такому місті можна відзначити те, що покидати його можна було лише за спеціальним дозволом від керівництва з розпискою про нерозголошення усього, що стосується Арзамас-16. Тому якщо десь людей питали їхнє місце проживання чи оновлювали документи в графі місце проживання, писали просто Арзамас. Також, щоб в'їхати в місто, треба було пройти КПП з дійсним спецдозволом. Для жителів міста спецдозволу не треба було. Але ось для того, щоб запросити когось стороннього, треба було оформити йому пропуск. Ця людина обов'язково мала би бути родичем жителя Арзамас-16, а родинні зв'язки треба було ще довести. Окрім Арзамас-16, було дуже багато інших міст ЗАТО. Зазвичай всі вони займалися або ядерною програмою СРСР, або були частиною військових баз чи установ. Серед таких міст в РФ можна згадати Красноярськ-26, виготовлення плутонію та зберігання відпрацьованого ядерного топлива, Пенза-19, збір ядерної зброї, Красноярськ-45, виготовлення ізотопу урану-235, Челябінськ-40 та 70, також пов'язані з створенням ядерної зброї та зберіганням ядерних відходів. В загальному по сьогоднішній день існує до 40 ЗАТО, з яких 14 працюють на ракетні війська стратегічного значення РФ, ще 7 працюють на воєнний флот РФ та 2 ЗАТО, які працюють на космічні війська РФ.
Не лише в Росії були подібні ЗАТО. В Україні це всім відомий Чорнобиль-2 та Любич-1. Обидві ці ЗАТО працювали на гігантську антенну під назвою Дуга-2. Також цей чувак, який написав мені про Дугу ще рік тому назад. Ти заслужив місце в цьому відео. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про Дугу-2, я певно зроблю ще одне відео про цю неймовірно велику антенну в Україні. Також можна згадати ще міста, в які закордонний турист не міг поїхати. Це, наприклад, Мукачів зі своїми антенами для визначення пуску балістичних ракет з заходу та інші. У всіх ЗАТО були схожі порядки та завдання, тому розглядати кожного по окремості я не бачу сенсу. Єдине, що можу сказати, що будь-яке подібне місто створилося для того, щоб СРСР зберіг свої розробки від іноземних агентів, яких також було немало як в СССР, так і в США. І як показує практика, в москалів ніколи нічого по-тихому не виходило, як мінімум тому, що вони криворукі. Так в Челябінську 40, який я згадував раніше, 29 вересня 1957 року стався вибух у котловані для радіаційного бруду через проблему з системою охолодження. Це була перша техногенна аварія в СРСР. Вже потім бахнув ЧАЕС, але вже набагато сильніше. Отож, після вибуху радіаційні частинки піднялися на 1-2 км вгору, створивши радіаційну хмару, яка пішла на північний схід, де проливала радіаційний дощ. В результаті аварії 23 села, які опинилися на шляху хмари і найбільше постраждали, повністю опустіли і були знищені, а 12 тисяч людей з цих сіл були розселені по іншим селам. Саме ж містечко Челябінськ-40 практично не постраждало, бо 90% радіаційного забруднення припало саме на хімкомбінат «Маяк», на якому власне і стався вибух. Назва ж аварія отримала через найближчий населений пункт до Челябінська 40, а саме Киштим. Навіть після аварії в жодних документах не йшлося про Челябінськ-40, в якому насправді сталася аварія. Ми побачимо і в подальшому, що СРСР усіма силами завжди пробувала приховати будь-яку інформацію про свої ядерні програми, як і про мирний атом, так і про ядерні бомби. Висновок тут один і дуже простий. Сталін старався, Союз розпався. Після розпаду Радянського Союзу більшість ЗАТО повернулись до нормального життя, їх перейменували і зняли обмеження на в'їзд чи виїзд з міста. Так цей самий Челябінськ-40 тепер називається Озерськом і далі спокійно функціонує. Арзамас-16 став Саровим, а інші отримали рядові назви звичайних поселень РФ, такі як Лісне, Зеленогорськ, Залізногорськ та інші. В РФ і далі функціонують певні ЗАТО, але їхня цінність для нас практично нульова, адже не цікаво знавати інформацію про секретні міста, які вже давним-давно усім відомі. А зараз я коротко з матами розкажу, що сталося з усією РФ після Радянського Союзу. Ці довбойоби, які придумали всі таємні міста, насправді нічого не добилися, бо у ядерній гонці США в результаті перемогла РФ. Як вже показує історія, в одному з таких міст створили певний їбанат натрія, який витік на всю територію РФ. Тому не дивуйтесь, браття мої, що ми зараз боремося з орками. Це просто їхній абсолютно закономірний кінець у розвитку як інтелектуальному, так і в розвитку моральному. І за нами точно буде перемога. Слава Україні!